Лондоні у рамках Світового економічного форуму лідери двадцяти найбагатших економік світу провели серії двосторонніх зустрічей. Однією з найбільш знакових серед них була зустріч президентів США та Росії. За словами Барака Обами, розмова з Дмитром Медведєвим була досить конструктивною і направленою на відновлення добрих взаємин між країнами. Втім, головне випробування чекає на Обаму у четвер, коли він представлятиме перед Великою двадцяткою свій план виводу світової економіки з кризи. Далі про це Наталія Леонова.
Президента та першу леді вітали на Даунінг-стріт посмішками, а під час прес-конференції британський прем'єр відразу дав зрозуміти, його країна цілком підтримує політику нової
On your first official visit to our
On our occasional differences.
американської адміністрації.
Your first seventy days in office have changed America, and you've changed America's relationship with the world.
За сімдесят днів президентства вам вдалося змінити Америку та змінити відносини США зі світом.
Втім, крім реверансів на адресу один одного, делегатам саміту необхідно вирішити непросте завдання – знайти компроміс щодо шляхів вирішення глобальної економічної кризи.
We have a responsibility to coordinate our actions and to focus on common ground, not on our occasional differences.
Ми відповідальні за те, аби скоординувати наші зусилля та зосередитися на спільній меті, а не окремих розбіжностях.
Для подолання світової кризи США пропонують усім збільшити обсяги урядової допомоги. Втім, більшість європейських країн, які витрачають великі кошти на соціальні програми та вже надали приватному сектору значні суми допомоги, ризикують опинитися з бюджетними боргами, які не можуть собі дозволити.
It makes no sense to pump more and more money in our economy whenever we haven't restored the confidence on the financial markets.
Немає сенсу вкладати більше грошей у нашу економіку, якщо ми не маємо довіри до фінансового сектора.
Замість того, щоб виснажувати бюджети, варто зосередитись на посиленні регулювання фінансового сектора, вважають європейці. Зокрема, президент Франції Саркозі погрозив, що залишить саміт, якщо делегати не погодяться запровадити жорсткіші правила для фінансистів.
President Sarkozy was very clear on that front, said if, if the deliverables are not there, I won't sign the communique.
Так, президент Саркозі дав чітко зрозуміти, що залишить форум. Якщо учасники не затвердять нові закони, він не підпише комюніке.
Однак навіть якщо країни погодяться встановити спільні правила діяльності фінансового сектора, виникає інше питання – налагодження механізму міжнародного контролю за їх застосуванням.
This is the problem, to build cross-border supervision, to actually deal with the rules globally that can govern uh, the financial supervision of banks and markets, and, and to root out the bad practices.
Це найбільша проблема – створити систему міжнародного нагляду так, щоб фінансові сектори всіх країн дотримувалися законів однаково, щоб банки та ринки позбулися старих механізмів роботи.
Чимало країн звинувачують у нинішній кризі саме США. Відтак лідери Росії та Китаю пропонують зменшити світову залежність від Америки та замінити американський долар новою міжнародною валютою для розрахунку на світовому ринку. У вівторок Барак Обама мав окрему зустріч з президентом Росії, на якій сторони погодились почати побудову російсько-американських відносин у новому руслі.
К сожалению, наблюдалось такое осложнение в наших отношениях.
Останніми роками, на жаль, ми спостерігали за певним ускладненням наших відносин.
В известной мере они дрейфовали, как сказал только что президент, в неправильном направлении.
У певній мірі вони дрейфували у неправильному напрямку, відбувалася їх деградація, і це не на користь ні Росії, ні Сполученим Штатам, ні планеті у цілому.
Происходила деградация этих отношений. И это не на пользу ни Соединенным Штатам Америки, ни Российской Федерации.
І ми домовилися перезавантажити наші відносини.
Після зустрічі з Медведєвим Барак Обама також зустрівся з китайським лідером. Глави держав обговорювали енергетичні питання, кліматичні зміни, боротьбу з тероризмом, освіту та охорону здоров'я. Президент США прийняв запрошення відвідати Китай у другій половині цього року. Після офіційної частини двосторонніх зустрічей учасники саміту відбули до Букінгемського палацу, де королева Єлизавета влаштувала урочисте прийняття. Наталія Леонова, Голос Америки.
А зараз лідери світу вечеряють на Даунінг-стріт. Як і очікувалось, до Лондона прибули десятки тисяч демонстрантів з усієї Європи, які у середу зранку побили вікна та вдерлись до Королівського банку Великобританії. Поліція відбила атаку. Протестуючі також намагались потрапити до Банку Англії, але там вікна будівлі завчасно забили фанерою. Тисячі розлючених протестувальників заповнили центральну частину Лондона для того, щоб висловити свою незгоду з діями лідерів країн Великої Двадцятки. З самого ранку люди намагались пробити блокади поліції, поставлені навколо усіх головних фінансових інституцій міста. Для стимулювання натовпу задіяно стримування натовпу задіяно дві з половиною тисячі поліцейських. Над містом за порядком стежать поліцейські гелікоптери.